Я вся в святій воді.
Наступна посилочка з сайту Шафа.
Ось так ми їдемо додому.
Гарний рейтинг з продавця нічого не говорить про самого продавця. Просто цирк, а не ютуб.
Ви лежите?
Це ж влог, правильно.
Це цензура вже.
Усім привіт! Христос Воскрес! Сьогодні Великдень, і я, чесно вам зізнаюсь, себе якось налаштовувала знімати відео. Пам'ятаю, що вам обіцяла, я в спільноті там в Ютубі писала, що хочу зняти, як в дві тисячі двадцятому році я знімала. Так як я знаходжусь <laughs> на психотерапії, я не знаю, от в мене такий бар'єр був розповісти про це на Ютубі. Ви навіть собі не уявляєте, чому тут такий вазон стоїть. Ви навіть собі не уявляєте, от як я цю перешкоду подолала, щоб вам розповісти. Так ось, мені свята даються дуже важко. Це моя укладка. Ну, верніше, те, що з нею залишилося. Бачите, не хочу розповідати, організм не хоче розповідати про психотерапію. Так ось, ще до свят Великодніх, оці всі весняні свята, навіть там восьме березня, яке було, яке ми типу не святкуємо, але всі всіх вітають, ну зрозуміло, жіночий день. Мені було дуже важко, я просто плакала у психолога в кабінеті і казала, як я не хочу цих свят. Я навіть зараз емоційно не готова, я там, тут, типу, як я не хочу цих свят, я не хочу, щоб мене, щоб мене вітали, я не хочу їх святкувати. Ну, тобто, от е, в плані сімейне свято в мене було кожен рік. Я дуже хотіла, для мене це було сімейне свято, я обов'язково повинна була гарно одягнутись, піти вітати, піти в гості до своїх рідних. Я зараз хочу скинути смс-ку і навіть не брати трубку. Ну, типу, на такому ось емоційному стані знаходжусь. Це я до того, наскільки мені зараз важко. Колись буду передивлятися це відео і, сподіваюсь, вийду з цього стану емоційного. Я думала зняти вам збори свої. Вибрала я сукню. Я точно не з тих дівчат, які беруть літні сукні і вносять їх взимку. Я, звичайно, можу зібрати багато образів, але якось я цей функціонал не випрацювала в своєму гардеробі, тобто в мене такого немає. Але я дуже хочу вам показати свою чудову сукню, яку я люблю, я купувала її в Польщі разом з вами. Також відео для вас залишу. В Польщі я зробила найкращі свої покупки. У мене було дуже багато вільного часу. Давайте будемо збиратися. Не забула. Мені прийшла посилка. Я зробила замовлення на шафі і зробила замовлення в інстаграмі українського виробника. Так, ми ж, можливо, мої дані тут будуть. Так ось. Я хочу з вами зробити розпаковку. Тут я просто перевірила, що саме мені прийшло в поштомат. Заберу посилку з українського виробника, з поштомату. Цю забрала вже вчора. Тому, сподіваюся, вам будуть цікаві розпаковки. І тут, знаєте, на шафі я замовила те, що, з чого можна зробити ді ай вай. Тому дочекайтесь. Сукня у мене довга, матеріал у неї бавовна і віскоза.
Гарно виглядає, влітку люблю її носити, тому така, знаєте, для мене універсальна річ на весну та літо. Мені вона трішечки великовата, я не хотіла садити її по своїй фігурі, вибрала чоботи, у мене резорт. Мені подобається, що чоботи заходять у саму сукню або там у спідницю, класно виглядає. І вінтажна косуха, теж її люблю, у неї підкреслюється талія, якщо просто, то вона ось так іде. Така, знаєте, вільного крою, але я обожнюю просто формувати талію там, де вона тільки можлива <laughs> за допомогою ременів. Тому ось так я йду святити великодній кошик. Забула, що не показала вам ще курточку ззаду.
Я вже забрала посилку. Сьогодні нова пошта працює за звичайним розкладом. І тут український виробник, як вже бачите, Lucky, будемо вдома робити розпаковочку. Так, у місті дуже і дуже пусто. Ми йдемо святити нашу, наш великодній кошик. Так. Сава, гарнесенький. Я, о, я сумку взяла, але треба її застібнути. Що ж ти кажеш? Так. Треба не встати нікуди лишнє в білих чоботах. Що таке? А.
Пару пес.
Ех, чекаємо. Я вся в святій воді. І Сава теж. Укладку можна не робити. Всі мокрі. Поповнення. Дукаліс. Дукаліс. На. Косочка. Пасочка.
Все, не тули, він зараз сюди буде запригувати, виключай.
Ну розкажи щось, як ти? Поздрав. Не будеш при... Привітай всіх. Давай. Ні, не хочеш? Розкажи, як тебе постриг. Понімаю. Ось виключаю. Аліс і ліфт.
Шостий етаж нажимай.
Почекай.
Ні-ні-ні, вон, самий верх.
Ну що, як тобі їхати на ручках? Піднабрав. Ай, мокрий весь. Де ти мокрий такий? Взявся.
А яйця.
Це цензура уже. Христос воскрес! О! Що ви раді?
А що ти плачеш?
Здрасте!
Толян, здорово! Толя, привет! Що нового, Толя? Привет, я є, да? Толян. Толя прийшов.
Толя, яка ти вообще, що?
Іди сюди. Ура! Іди сюди, я сказав. Сюди йди. Дукаліс, іди сюди. Він уже захекав, не, не треба його так мучити.
Та ти його мучаєш.
Дукаліс, іди сюди. Іди сюди.
Він є,
Дукаліс.
Та ти їсиш, він не піде.
На, на.
Він ще таку.
М, м, м. На, на, на.
Що як
Йоп! На!
Що ти йому з рта даєш, придурок?
М, м.
Я навіть не знаю, хто. О, Боже.
Йоп твою мать.
Ви лежите?
Не, ми...
Не, ну бачите, Свята, все, і він зараз буде на...
Куда ти попер?
Я взяла зі столу ковбаску, м'яско, ці ковбаску. Зараз покормлю якусь собачку, я тут бачила. Звичайно, на Великдень багато м'яска. Тому наче побачила. Зараз моя ціль номер один. На, на. На, на, на. На, будеш їсти. Не з'їсиш мене. Таке болото. Ось так ми їдемо додому.
Заховайся.
Я не хочу злазити, вже йому постелила. Ти наївся, вкрав не раз.
Він такий...
Всі йому кормили, всі його кормили. Що ти кажеш, що він?
Скоро вже буде Пасха.
Вже Пасха, все, вже Великдень був. Все. Вів себе, він себе добре вів? Добре. Ну що ж, давайте будемо робити розпаковку. Як ви бачите, моя укладка була до, а тепер після. Так, спробую якось змінити ракурс. Як і обіцяла, посилка з шафи і посилка українського бренду. Я знаю, що якось в шкіряній куртці не дуже виглядає вдома. Зараз роздягнуся. У мене насправді не дуже тепло, але спробую. Я ще якось так одягнулася, як всі кажуть, по-літньому. Ну, типу, що рукав сукні короткий. Так, так, бачите? Це ж влог, правильно. Так. Почнемо ми з цієї сумочки від бренду LUCKY. Це не реклама, я <laughs> купила її сама в інстаграмі, і в мене є шопер від них. І я, якщо вам цікаво, дам якийсь свій відгук, якщо ви мені напишете в коментарях, вам буде цікаво. Приходить вона ось в такому, так, пильник він називається, мішечок для зберігання з логотипом бренду. І ось така форма. Як зазвичай тут в LUCKY написано, тут такого немає, є тільки щось там е, всередині.
З цією сукнею також дуже цікаво виглядає. Мені подобається. Подобається те, що воно структуроване. Якщо на вас там оверсайз жакет, якась романтична сукня, то така структурована сумка, вона просто підзбере ваш образ. Тому буду вже складати для вас весняні образи разом з нею. Наступна посилочка з сайту Шафа. Е, такий, знаєте, момент розпаковки. Е, такий самий чорний пакет. І що я замовила? Е, замовила я у невідомого продавця з гарним рейтингом, але, як ми знаємо з плейлиста Шафа, будь ласка, гарний рейтинг з продавця нічого не говорить про самого продавця. Якщо вам цікаво, перегляньте і також напишіть, чи робите ви зараз покупки на сайті Шафа, тому що в мене є один проект, який я, ну, за час відсутності своєї на Ютубі продумувала, як би я хотіла відповідати на ваші питання, тому що у тому ж плейлисті дуже багато запитань. Я не адміністратор Шафи, не супорт Шафи, тому мені важко давати якісь відповіді на конкретно ваші запитання, конкретно з вашими замовленнями, але загальну картину я можу вам описати, тому якщо цікаво, пишіть. Відразу скажу, я це замовлення робила не через безпечну оплату, я відразу оплатила на карту, мені вислали на поштомат Нової пошти. Я завжди користуюсь Новою поштою, тому що на Укрпошту так дешевше, але чекати довго. А я хотіла вам відзняти на великдень такий жакет. Австрійський, сорок розмір, зроблений він в Австрії, є артикула, артикула, є артикул. Тут дуже багато гудзиків, але в загальному я так вам хочу показати. Повторюсь, зроблю гарні образи із джинсами сучасними. Мені він е, хотілося би, щоб нагадував, е, ну, щось типу як твідовий жакет від Chanel, але це льон, льон на підкладці, дуже класна якість. Я прям просто, я зараз, я вже дивилась, <laughs> але отримала, тому що відразу потрібно, я, так як я скинула гроші спершу на карту, мені потрібно було діалог вести з продавцем, хотіла сказати, з покупцем. З продавцем я відразу подивилася, і мій вердикт, він дуже класний. Не знаю, чи з сукнею буде настільки класно, як я собі уявляла, <laughs> но з джи-, але з джинсами. Те, що потрібно. Дивіться, які тут плечки, бачите? Тримає форму. Ну, в загальному, мені здається, що ви зрозуміли, як саме він сидить. Ох, як я наїлася багато пасочок. У мене покращився настрій, це класно. Так, у цьому чорному пакетику скоро вийде влог, не влог, так, влог, який я знімала про одяг, що купила в Сваляві в магазині Second Hand, там буду складати також образи. І там я покажу, як в магазині в Чекові написано слово пакет. Ну, ви подивитеся, згадаєте ці мої слова з цього влогу. Я також замовила у цього продавця Дуже у гарному пакуванні тут слово Париж таке, знаєте, ну, гарний такий пакетик, як цукерочки продаються. Тут такі металеві гудзики. Дивіться. Зараз я їх перерахую при вас. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, точно шість. Так, чотири, п'ять, шість. Тут аж дев'ять гудзиків, вони металеві, так, знаєте, мають вагу, вони досить важкі. Вони просто... У мене їх дев'ять. У мене їх дев'ять, тому покажу. Я їх хочу замінити. Вони просто дуже-дуже слизькі. Так, хочу вам якось показати. Ось так буде виглядати приблизно. Так. Ось так, ось так. Ось так, такий нахил з моїм підборіддям мені треба вам показати. Можливо, щось ще тут ставлю. Да. Це просто цирк, а не ютуб. Ось так виглядає. Ну, я думаю, ви також можете звернути увагу, що таким чином цей жакет виглядає, цей жакет виглядає краще. Так ось, сподіваюсь, наступного разу в наступних моїх відео я буду показувати образи і вже буду і покажу вам вже цей жакет на собі в образах. Дякую вам за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця.